Погодьтеся, важко відірвати погляд від розкішного смарагдового листя цієї рослини, назва якої хоста. Ніжний аромат її білих квітів всіх заворожує і дарує насолоду. Хосту називають східною красунею, тому що вона родом з Японії та Китаю. В Японії хосту вважають священною і прикрашають нею храми. При цьому японці з задоволенням вживають в їжу листові черешки в якості делікатесу, готують з неї багато чудових і корисних страв. Красуню хосту безумовно варто додати до списку рослин, які мають подвійне призначення – їстівне та декоративне. Ще хосту називають королева тіні, тому що вона прекрасно почуває себе в тіньових куточках саду. Існує багато різновидів хости, і всі вони можуть стати окрасою будь-якого квітника.